Їхні світи взагалі б не мали би пересіктися. Він, сімнадцятирічна молода перспективна зірка регбі, дуже розумний хлопець, який відмовився від різних підліткових моментів, але, звісно, не всіх, заради того, щоб присвятити повністю свій графік і своє життя регбі. Він живе цим видом спорту. Він з хорошої сім'ї, хоча і там є свої моменти. Вона та, яка щодня виживає у школі та вдома, і це без перебільшень. Вона жертва булінгу та цькування та постійно переживає побої свого батька-аб'юзера. Але їхні світи зіштовхнулися в прямому сенсі того слова через м'яч. Він буквально влупив їй в голову. Якщо ви подумали, що ця книга про потрохушки, то забудьте, тому що ця книга піднімає дуже важливі соціальні питання і змушує багато про що задуматись. Ця книга не лише про сумне, тут насправді дуже багато і смішного, я багато сміялася, і ця книга про перше кохання, яке так неочікувано приходить і просто накриває з усіма тими емоціями. Авторка так описує ситуацію, в яку опинилася Шеннон, що я, чесно, сама в якийсь момент відчула цей інстинкт, коли я й хочу її захистити. Тому не дивно, що Джонні <laughs> хотів її захистити. Вам може здатися, що головна героїня тут уже геть дуже перелякана, але я не погоджуюся просто, а якої ще й бути, коли вона все життя не знає любові від батьків, вона постійно живе в страху, її самооцінка не те, що на дні, її майже немає. Тому я не бачу, якою би була тут іще головна героїня, хоча тут навіть є певний її ріст. Я відчувала дуже багато ненависті і гніву до родини Шеннон, і в той же час я так раділа, що Джонні, нашому головному герою, так повезло з батьками. Я не плакала, хоча очікувала, що дуже сильно розплачуся, і саме через це я, мабуть, не поставила максимальну оцінку, хоча на Goodreads це буде точно п'ятірка, бо четвірку я морального права не можу поставити. Остання сцена реально жахлива, комусь вона буде більш болюча, комусь менш, але те, як вона переривається на діалоги, так, це правда. Одразу потрібна наступна книга, яку я дуже і дуже сильно чекаю. Але мені в якийсь момент здалося, що можна було скоротити не критично, але цю історію на п'ятдесят-сто сторінок, там в один момент історія наче просідає, коли вона переходить до самого цього страшного поворотного моменту. Але загалом, я не знаю, це дуже прекрасна книга, і я уже з нетерпінням чекаю, коли познайомлюся з наступними частинами.